Розумієте, таке враження, що ну, от я би хотів би, от, ну, почав так гарно, якби, ну, добре, що президент говорить там. Але оця єдність, так яка єдність, коли саме Офіс розколює суспільство, розколює по всіх фронтах, стикаючи лобами, він просто знищує опозицію. От, елементарно, на державному той каналі, марафоні, як відносять державні гроші, знайдіть, моніторинг показує, це ж не треба придумувати. Представника опозиції не існує. Всі, хто висловлює іншу думку, зразу зараховується до ворогів. Але, як казав один філософ, якщо я маю іншу думку, це не означає, що я ворог. Це означає, що я просто маю іншу думку. Але в Офісі не вміють прислухатися до цієї іншої думки. Якби Зеленський справді хотів єдності, не бутафорної, не на словах, ну на словах не багато що говорить. Слова красиві. Мирний план, саміт, план перемоги, саміт миру. Красиво все. Але ну, ну, не взлітає. Ну, насправді щось якось не те воно. Так само щодо єдності. Красиві слова, але пусте порожнє наповнення. Ну, ну, всі, хто має іншу думку, я не кажу опозиція, іншу думку, моментально зараховуються до ворогів. На них вішають ярлики, дивлячись там хто-то, то ти ухилянт, то ти колаборант, то ти працюєш на Росію, маячня. І в цих умовах говорити про єдність, так покажіть приклад самі. І тоді, можливо, Європа буде чіткіше розуміти, що у вас все ж таки працює цей механізм стримувань противаг. Ви поважаєте закон. Так, Конституція не завжди працює в умовах військового стану, але ви якісь базові принципи дотримуєтеся. І, якщо завершити, якби президент Зеленський, от так приходить до тієї частини, про яку я говорив, що якби він запропонував кроки, які стосувалися саме України, заявив про те, що окей, я формую уряд національної єдності, вносьте пропозиції. Відкидаю. Ми говоримо про єдність. Я не зважаю на те, хто що говорив. Ви критикуєте. Welcome. То уряд. Заходьте, показуйте. Я вас тоді буду питати, народ, а що, а де? Якби це було, і зрештою це для партнерів було б зрозуміло. Вони теж розуміли б про те, що реально йде робота над тим, аби реалізувати цей е, план перемоги. Тобто це один із нюансів, а, ну, а все решта, розумієте, хотілося б, але, ну, знаєте, слова дуже розходяться із конкретними е, справами. Ну, ну, тут просто отак, от сто вісімдесят градусів. Дивлячись на це все, говорити про єдність, ну, можна на словах, але... але...
Особливо.